Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Квіти, хвилина мовчання, збройний залп. У Нікополі вшанували подвиг чорнобильців. Будьте обачні, правоохоронці розказали, як не попастись на гачок шахраїв. У Нікополі обирали кращих юних інспекторів дорожнього руху. Тепер про це та інше більш детально. двадцять восьмого квітня в день у центрі міста водій на пішохідному переході збив трьох школярів. Дітям по одинадцять-дванадцять років, усі вони з травмами різного ступеню тяжкості були доставлені в травматологічне відділення, після чого терміново переправлені в клініку Дніпропетровська і там прооперовані. Водія затримали на місці дорожньо-транспортної пригоди. двадцять шостого квітня у Нікополі вшанували подвиг героїв-ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. Традиційне покладання квітів, збройний залп, молебень. Велика подяка живим та вічна пам'ять тим, хто не дожив до цього дня. У тридцять дев'ять років Юрій Вележанський був направлений Нікопольським військовим комісаріатом до Чорнобиля, начмедом батальйону, що обслуговував Чорнобильську станцію. сто двадцять вісім – цю цифру запам'ятав на все життя, рівно стільки кроків було від його лікарського кабінету до реактора, що вибухнув. Він як лікар знав, куди їде, але рішення прийняв добровільно.
Конечно, как медик я знал об опасности, но до конца я это не взвешивал. Но если бы сейчас бы даже э, была подобная ситуация, я бы все равно бы поехал, потому что я еще воспитан в той стране.
А от Анатолій Сіденко зрозумів, куди приїхав вже на місці. Зізнається, від побаченого на станції стало моторошно.
Ну, поначалу, ну, якось не осознавали, що там, а потім уже, звісно, як побачили своїми глазами, що, то тоді вже почали. Що, що воно таке? Побачили своїми глазами. А як їхали, то
двадцять шостого квітня у Нікополі біля пам'ятного знаку вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів, живим вручили грамоти. Ліквідатор першої категорії Олександр Кантієв отримав ключі від однокімнатної квартири. Чиновники традиційно вітали присутніх, а вдови чорнобильців читали свої вірші.
Вас називають холодним словом ліквідатори, а ви Чорнобиля герої, бо амбразуру ядерного пекла змогли закрити навік собою. Давайте ж будемо пам'ятати всіх тих, хто вже пішов у небуття, святую землю шанувати заради миру, щастя і життя.
Вновь и вновь тот апрельский день возвращает память людей. Черный дым над землей, мир ворвалась беда, но однажды исчезла мгла, в небе выросли два крыла и закрыли землю от зла. Это к солнцу маршрут аист взял из гнезда.
З третього травня і до поминальних днів, тобто до дванадцятого травня, в'їзд на кладовище буде обмежений. Керівництво комунального підприємства «Ритуальна служба» просить поставитись до цього з розумінням. Така міра необхідна, це допоможе уникнути пробок та аварійних ситуацій.
Кладбище будет закрыто, перегорожено, и будут въезжать туда только э, ну, в- льготные категории, то есть участники войны, которые имеют свои машины, или там инвалиды, которых привезли на кладбище, ну и такие э, люди, которые в преклонном возрасте. Все остальные должны пройтись пешком.
Міліція попереджає, будьте обачні та не попадіться на гачок шахраїв. Останнім часом все частіше їх жертвами стають люди похилого віку. Під виглядом соціальної допомоги чи заміни старих купюр на нові у них виманюють справжні гроші, взамін даючи сувенірні. Чоловік чи жінка – неважливо, шахраєм може виявитись будь-хто. Він представляється працівником соціальних служб та обіцяє пенсіонерові матеріальну допомогу, наприклад, до травневих свят. Або говорить про грошову реформу і необхідність замінити старі купюри на нові.
Под предлогом э, замены денежной, денежных средств э, пытая, ну, меняют на куклы, так называемые, денежные суммы, которые находятся у пожилых лиц. Вот, к примеру, э, в Юрьевском районе Днепропетровской области пенсионер двадцать девятого года рождения отдал тридцать пять тысяч гривен. Вот. Взамен получил денежные купюры, которые не, не стоят ни копейки.
Бувають і інші випадки, коли шахраї ходять по двоє, один відволікає жертву, інший в той час може поцупити в неї гаманець або інші цінні речі. Правоохоронці попереджають, не пускайте незнайомих в домівку та завжди вимагайте документи, перевіряйте інформацію.
Хотелось бы предостеречь пенсионеров не пускать в квартиру незнакомых лиц. Вот, если такая ситуация вот происходит, обязательно позвоните в управление соци-, социального, в центр социального обслуживания, э, потребовать документы, удостоверяющие личность э, социального с-, работника. Подтвердили, что действительно это работник социальной службы.
Останнім часом набирає популярності шахрайство по телефону. Дзвонять частіше вночі, представляються співробітниками міліції та вимагають гроші.
Звонят на телефон мобильный либо на домашний, говорят, ваш родственник попал в Д Т П, либо там, э, подозревается в совершении убийства. Э, звонят, представляются сотрудниками правоохранительных органов.
И требуют для решения вопроса о том, чтобы человек вернулся домой в семью, необходимо заплатить энную сумму. Не надо в это верить. Сейчас есть возможность каждому гражданину перезвонить на сто два, узнать, попал человек в беду, не попал, выяснить, обратиться в милицию, может, с заявлением о том, что ему звонят и предлагают такие вот, скажем так, услуги незаконные.
Будьте обачними самі та попередьте своїх рідних, особливо людей похилого віку. У будь-якій незрозумілій ситуації, коли у вас вимагають гроші, дзвоніть до міліції за номером сто два. Знана людина у Нікополі, депутат міської ради та директор Нікопольської філії Європейського університету Тамара Шахматова днями відзначила свій ювілей. Знімальна група «Новин твого міста» вирішила дізнатись про життєвий шлях Тамари Володимирівни. Тамара Шахматова згадує, що привело її на стезю педагога. Бажання зародилось ще зі шкільної лави. Дивлячись на свою вчительку та захоплюючись тим, як та проводила уроки, дівчина замислювалась над майбутньою професією.
Коли вже вступила до університету, ви знаєте, воно підсилилося. І коли до дошки в університеті викликали викладачі завдання виконувати, то говорили: ось почерк вчительки. І от буде. І твори, які е, такі мініатюри робили, так, це, це дійсно вчительки.
Свій педагогічний шлях Тамара Володимирівна почала у вісімдесят другому році. Викладала у дев'ятнадцятій, двадцять другій та двадцять третій школі. В останній стала директором, а потім в серпні дві тисячі третього очолила Нікопольську філію Європейського університету. Маючи багатий життєвий та педагогічний досвід, Тамара Шахматова знає напевно, яким має бути справжній педагог.
Я хочу, щоб вчитель майбутнього, він дійсно був лідер, щоб бачили діти, що за цим вчителем можна йти вперед. Щоб це був вчитель другою матір'ю, другим батьком, щоб можна було дійсно порадитися і довірити свої секрети.
Тамара Шахматова – успішна та активна жінка. Вона любляча мати, шанований педагог, депутат міської ради і повірена особа президента України. Активність жінки зумовлена потребою допомагати ближнім, і вона з цим успішно справляється. У Нікополі відбулось традиційне змагання юних інспекторів дорожнього руху. Школярі демонстрували свої знання правил поведінки на дорогах, а оцінювало їх компетентне журі. Свідком події стала і наша знімальна група. П'ять команд юних інспекторів дорожнього руху з Томаківського, Апостолівського районів міст Орджонікідзе, Марганець та Нікополь демонстрували свої знання правил дорожнього руху та змагались за право називатись найкращим.
Ежегодно мы проводим, будем, можно так сказать, традиционно проводим слет юных инспекторов дорожного движения. Цель этих мероприятий – профилактика детского дорожно-транспортного травматизма. Сегодня мы собрали команды со всего региона.
На шляху до перемоги юним інспекторам довелось пройти кілька етапів: конкурс на знання правил дорожнього руху та регулювання і велоестафету. Це оцінювало компетентне журі, до складу якого увійшли співробітники Державтоінспекції. Останній конкурс «Агітбригади» оцінювало комплексне журі. Тут були представники ДАІ, відділу освіти, члени партії регіонів, що виступила спонсором змагань.
Саме ці змагання кожен рік показують цей потенціал росту наших дітей. Це бажання дітей бути освіченими, бути знатоками в галузі правил дорожнього руху. Дітям це досить цікаво, досить цікаво. Діти бажають приймати участь в цьому конкурсі. І саме цим ми можемо пояснити цей рівень знань.
Всі команди показали високий рівень знань правил дорожнього руху, та конкурс є конкурс, тож повинен бути і переможець. У цьому році найкращою стала команда «Дорожні янголи» з Нікопольської середньої школи номер вісім. Вони представлятимуть наш регіон на обласних змаганнях.
Классно! Мы очень рады, потому что это победа, которую мы м, долго ждали, очень долго. Третий год мы, на третий год мы победили, мы очень рады. Мы очень счастливы. Да, целый год. Мы с на- с самого начала года мы начали готовиться. Агитбригада началась готовиться, велоэстафета, регулировка.
Без подарунків додому не поїхала жодна команда. Кожна отримала цінний приз від спонсорів, а від управління Державтоінспекції – спеціальний куточок з безпеки дорожнього руху. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок тридцятого квітня вночі плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять сім, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, ясно. У середу першого травня вночі плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок сім відсотків, ясно. У четвер другого травня температура вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків, ясно. У п'ятницю третього травня температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, ясно. У суботу четвертого травня вночі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків, ясно. У неділю п'ятого травня вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, день плюс двадцять два, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків, ясно.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.